Ви маєте на увазі тридцять другий блокпост, так?
Так, так.
Це Луганський напрямок між селами Сміле і Хороше. На цьому блокпосту зараз знаходиться приблизно п'ятдесят чоловік вісімдесятої Львівської бригади. Їх оточено, підходи до них заміновано. Сепаратисти знущаються над ними, вони пропонують їм виходити коридором, вони кажуть, що дають коридор, пропонують виходити оцим замінованим коридором. Три дні хлопці не пили води. Тобто вже хлопці вмирають від спраги. До них пробували пробратись представники Міністерства оборони і О Б С Є. Сепаратисти обстріляли важку техніку Міноборони і представників О Б С Є. Я знаю, що О Б С Є намагалось підходити з нашої сторони і з сторони сепаратистів. І там, і там представники були обстріляні. Алло, я вас слухаю.
Так, так, я вас чую. А скажіть, які заходи приймає Міністерство оборони, чому не намагаються розблокувати, прислати якісь підкріплення чи відтіснити?
Не знаю. Мені сьогодні подзвонив міні-, замміністра оборони Мехет. Він сказав, що він займається цією справою. Про, про усі обставини тридцять другого блокпосту я знаю від хлопців на тридцять другому блокпості і від мого перевізника. Він намагався провести їм воду. Він один з небагатьох, хто міг проскочити на тридцять другий блокпост. Мехет говорив також з ним. І він звинуватив мого перевізника в тому, що ми розкриваємо воєнну тайну і, ну, збиваємо військову операцію. Яка операція? Е, представники Міноборони відійшли, вони поїхали. Представники О Б С Є поїхали. Там лишився тридцять другий блокпост, вісімдесята бригада і тридцять перший блокпост, Нацгвардія. Все, вони не знають, що далі робити.
А
Командування не дає, ну, жодних рекомендацій.
офіційна реакція там, міністра, там, Порошенка і так далі. Ну, а я...
Я не знаю. Я не давала офіційні запроси. Я всього-навсього волонтер.
Угу. А
Я не знаю, я лише говорила з замміністром по телефону, і Мехет сказав, що він займається цією справою. Поки що ніяких новин з тридцять другого посту нема.
А хлопці мають право відстрілюватись від сепаратистів, ну, зважаючи на указ Порошенка про заборону?
Хлопці, у хлопців розбито. Вони не стріляють. Сепаратисти стріляють лише теж по них, не стріляють. Сепаратисти стріляють по тих, хто наближається до тридцять другого блокпосту. Тобто хлопці е, вирішили просто заморити спрагою.
Мгм.
Е, далі, е, хлопцям, хлопцям, власне, відстрілюватись особливо нічим. У них розбита важка техніка. Виходити вони не можуть. Вони можуть виходити лише пішки, відстрілюючись з автоматів. Відходити їм нікуди. Остання дорога, по якій вони могли відійти, замінована. Заміновувалась вона на очах у сусіднього блокпосту. Сусідній блокпост нічого не міг вдіяти. Якраз в цей час було послано КАМАЗ з водою до тридцять другого блокпосту. І цей КАМАЗ оточили і сказали, що поки не замінують дорогу, КАМАЗ, ну, якщо, якщо зачеплять, якщо почнуть стріляти по тих, хто мінує дорогу, підірвуть КАМАЗ. Розумієте? Алло.
Так, так, я вас чую.
Е, ну, власне, я не бачила це на свої очі, це інформація від мого перевізника, в нього інформація, е, ну, з того місця, він там був. Він намагався провести хліб, воду. Ну, це головне, що просять хлопці.
Мгм. Добре, дякую, тримайте нас в курсі.